Вправа 893. Не виконуючи обчислень, порівняйте з нулем значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас мінус 1,7 у 15 степені, що множиться на мінус 2,7 у другому степені. Ну що ж, запишемо тоді, що мінус 1,7 у 15 степені. Від'ємне число у непарній степені буде від'ємним. Пишемо, що це менше нуля. Так? А далі мінус пишемо 2,7 у квадраті, це буде додатнє число, пишемо більше нуля. Ну що ж, тоді, якщо ми від'ємне число множимо на додатнє, то це буде від'ємним числом. Записуємо тоді, що в нашому випадку треба записати, що число у нас менше нуля. Є? Добуток цей буде менше нуля. Переходимо до другого завдання. Мінус 2,3 у третій степені, що ділиться на мінус 5,89. Ну що ж, запишемо, що мінус 2,3 у третьому степені, непарна степень, від'ємне число, тоді буде у степені непарній від'ємним, пишемо менше нуля. Так? Ну, а тоді, якщо ми від'ємне число поділимо на від'ємне, мінус на мінус буде плюс, і ми записуємо, що ця частка буде тоді більше нуля додатнім числом. Переходимо до третього завдання. Мінус 3,7 у квадраті. Зверніть увагу, що мінус 3,7 у квадраті, то 3,7 у квадраті буде додатнім. Перед ним у нас є мінус, то це число буде від'ємним. Пишемо менше нуля. Так, далі записуємо мінус 2,8 у четвертій степені. Від'ємне число у парній степені буде додатнім. Пишемо більше нуля. Ну що ж, якщо ми перемножаємо число, яке менше, ніж 0, на число більше, ніж 0, то у нас одне число від'ємне, добуток буде від'ємним. Записуємо, що добуток у нас менше нуля. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус мінус 2,6 у восьмій степені, що множиться на мінус 5,7 у п'ятій степені. Ну що ж, запишемо, що мінус 2,6 у восьмій степені, від'ємне число у парній степені буде додатнім. Пишемо більше нуля. Тоді, якщо ми поставимо перед ним знак мінус, то вийде, що такий вираз у нас менше нуля, бо перед ним стоїть знак мінус. Так? Ну і пишемо, що мінус 5,7 у п'ятому степені, від'ємне число у непарній степені буде від'ємним.
Ну що ж, тоді ми перший множник у нас від'ємний, другий множник у нас від'ємний, а добуток буде додатній, мінус на мінус буде плюс. Записуємо більше нуля. Є? Записуємо відповідь. Ну що ж, не виконуючи обчислень, порівняйте з нулем значення виразу. В першому завданні записуємо, що наш вираз менше нуля. В другому завданні пишемо вираз більше нуля. В третьому менше нуля вираз. І в четвертому записуємо більше нуля. Є.